Ну, якщо постанова Кабінету міністрів повністю порушує Кодекс України про надра, де чітко написано, що органи місцевого самоврядування є розпорядниками безпосередньо надр. І якщо при отриманні ліцензії треба була згода місцевих рад, то сьогодні постановою Кабінету міністрів вони ввели таке поняття, як мовчазна згода. Що 60 днів немає рішення місцевої ради і надається дозвіл без врахування взагалі думки громади. Ну що це за постановка питання? 60 днів немає ніякого рішення, вважається мовчазна згода. Я думаю, що зараз розгляну це питання, що таке, як ми вчора зробили звернення про відміну. Якщо найближчим часом не буде реагування, то я буду звертатися, це напряму порушує сьогодні закон і права сьогодні громади, яку я представляю, буду звертатися до адміністративного суду про скасування цієї постанови.